Всім привіт! Вітаю на моєму відео. В цьому відео я хочу показати, як саме відбувається у мене день полковника в Національній гвардії на сервері Quant RP.
Можна пройти, будь ласка?
Хочу показати вам, що взагалі відбувається, коли я заходжу, чим взагалі ми займаємось і тому подібне. Саме буду розказувати за сьогоднішній день. Всім приємного перегляду. Все почалось з того, що я приблизно о 5 годині вечора зайшов на сервер. Зайшовши на сервер, бачу, що генерал збирає якийсь стрій. Я так зрозумів, що він захотів виконати кураторське завдання, а саме провести 5 РП заходів, орієнтованих на відпочинку для покращення взаємодії та РП складової фракції, що треба збирати стрій. От допоміг йому зібрати стрій. Взяли ми два рама, вирушили в гори, саме підкинув ідею, куди можна поїхати, взяти шашлички пожарити, все по РП зробити, ватрку покласти, все, щоб все було чудово.
Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Болючі, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але не маяк, рідна хата. Пахне пирогами з вишнями із печі. Помню, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, мама з дідом в хаті крути.
От перше завдання, одне з п'яти ми виконали. Після того ми захотіли подивитися ще якісь місця, можливо, ми виконаємо ще. Заїхали на пляж, побачили, що там є вогнище, там можна пограти в волейбол, типу, і пофоткались, і поїхали далі. Типу, два РП заходи вже, рахуйте, є. І третій РП захід був, просто ми пограли в армреслінгу в Палето Бей один з одним.
ЮСА проти ФСД, нічого собі.
Я за Бенджаміна буду, давай, Бенджамін, Бенджамін, давай!
Та ні, знаєш, як пілоти свій джойстик між ногами тримають вправно. Во.
І в ітозі ми 3 з 5 виконали. Після того я, як нічому не собі пішов їсти, повернувся і бачу, що генерал у нас працює і збирає стрій, не стрій, людей збирає на посилений патруль. І я приєднався до цього посиленого патруля. І під час посиленого патруля мені вийшло там затримати людей так трьох-чотирьох приблизно.
Колір пісочний, номерні знаки 07.
Я сейчас заднюю дам.
Інкасатора граблять, інкасатора граблять, на поворот.
В страхе уезжаю. Ага, даже так.
Давайте, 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 давай, давай, давай.
А что, ты хочешь у нее взятку взять, слышишь? Шоколадки взять.
Все, все, молодцы.
Дістану всі пакети, зберу всю заборону. Так, дістану аптечку, почав надавати першу медичну допомогу. Знімлю кайданки, надягну людину напроти. Громадянин, можете побачити мій шеврончик, являюсь полковником Національної гвардії. Затриманий за статтею 10.9, а саме посягання на життя держслужбовця. Зараз відкрию двері, посаджу громадянина, пристібну, закрию двері. Зараз відкрию двері, відстібну пасок безпеки, витягну громадянина та закрию двері. Почав проводити первинний обшук, облав поверхні та нижній шар одягу, знайшов документи, після чого зняв маску, звірив з документами.
Безпеки, допоможу громадянину вилізти та закрию двері. Візьму громадянина під ручку.
Також знайшов у вас підозрілі речовини. Офіцер уже перевірив. Так, дивіться, у вас можете почути ваші права.
Так, можете прийняти процесуальні дії?
Не хочете мені подарити?
Так, дивіться, адвокат був запитаний у 18:45 11 секунд. Час пішов. Дивіться, адвокат не приймав виклик, тому вважається, що право на адвоката було реалізовано. Громадянин був затриманий за статтею 10.9 Кримінального кодексу. Також підозрюється за статтею 8.6 та за наркотики, я точно не пам'ятаю, яка стаття, але ще за наркотики, якщо виявиться, що це наркотики.
9-1.
Добре, підстава для затримання бодікамера, первинний обшук зроблений, адвоката реалізовано. Добре, передав запис та затримано.
Візьму.
Також після нього я був затримав громадянку за угонку, то що везла. І ми були в палету на заправці, почули якісь вистріли, приїжджаємо в ліс, а оказується, тип просто по землі стріляє. Його за це затримав, привіз, всі процесуальні дії зробив, а потім оказалося, що за це є адміністративний штраф. Типу, і вилучення зброї всієї. Я що ж не знав за цей адміністративний штраф. Ну, в ітозі я його відпустив, йому виписали штраф, вилучили зброю. Після того я просто стояв на базі, якраз монтував цей відеозапис, і після того я зараз буду показувати, що ще відбувалося. Так, що у нас далі відбувалося? Далі відбувалося, от саме у нас було по планам провести тренування на фізичну підготовку з усіма разом, з усіма фракціями, також з усіма фракціями здійснити перевірку службового транспорту, це ЮССС мав робити, і командно-штабні навчання від Національної гвардії. Це у нас було все відбувалось приблизно водночас. Типу, на даний момент ми спочатку робили перевірку всіх транспортів. Я пласкогубцями вибирав жучки, ЮСС знаходив. Якось так ми впорались. Так, добре, зараз знімлю сумочку, переверну її, висиплю всі жучки вам в багажник, ось можете розбиратись з ними надалі.
25, здається,
27 транспортних засобів.
Полковник Фюрер робив тренування з фізичної підготовки, і після цього комендант від Національної гвардії, теж Данте, поїхав робити командно-штабні навчання, заховали автівки ми в округу Блейн, і просто всі шукали ці автівки. Хто знаходив, отримували бали, і так ми знаходили переможця. Я вже, на жаль, на цьому не знаходився. В принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. То такий день у мене вийшов. Далі я поїхав бувати з зомбі. Ну, коротше, взагалом відпочивати, домонтувати цей відосик і можна йти спати гарно. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі обов'язково. Дякую.